Як оформити на маму чи батька квартиру, якщо я за кордоном?
Переоформлення нерухомості, відчуження нерухомості шляхом укладання договору дарування та або договору купівлі-продажу. Якщо ви знаходитеся за межами території України та відсутня можливість повернутися, необхідно звернутися до компетентного органу та оформити довіреність на свого представника, який зможе від вашого імені здійснити переоформлення нерухомості вже на території України. Компетентним органом, який має повноваження на оформлення довіреності, є Посольство України на території іншої країни та нотаріус іноземної країни, в якій ви знаходитеся. Після збору необхідних документів, а саме: перший – довіреність, другий – оригінали правовстановлюючих документів на нерухомість, третій – технічний паспорт, четвертий – за необхідності, згода одного з подружжя, п'ятий – оригінал документу, який підтверджує лінію споріднення, можете звертатися до нотаріуса з подальшим укладанням договору дарування нерухомості та реєстрацією права власності за новим власником.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.